І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я хочу вам показати, що мені випало з випробовування. І також я хочу вам показати одну таку дуже класну нагороду з зоряного абонементу. Ось це вона. Сьогодні я вам покажу, тільки покажу те, що мені випало, тому що знімати, як я граю турнір, мені якось не дуже хотілося, тому що я його грав дуже довго. Друзі, не забудьте перед переглядом цього відео поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Поїхали! Що ж, друзі, давайте розпочнемо з нагород з турніру. Мені з цього турніру випало дуже мало чого, тому що повністю його пройшов я тільки на основному аккаунті, тому що на інших я його не міг пройти. Я десь чотири чи п'ять годин на трьох аккаунтах проходив і пройшов тільки на основі. Спершу я пройшов випробовування на основі, потім на другому аккаунті і потім на ще одному. Зараз я вам покажу, що мені випало на основі. І, якщо чесно, на основі мені випав такий непоганий дроп. Там дев'яносто перший захисник Стоунс. Ось дивіться самі, який класний дроп. Ну, не дуже класний, але прикольний. Мені подобається такий дроп. Добре, що хоч на вісімдесят восьмий. Далі я вам покажу, що мені випало на другому аккаунті, на самому новішому. Там я не пройшов повністю випробовування і мені випав не такий вже класний дроп, поганий навіть. Ось дивіться. Ну, якщо чесно, мені от сподобалось єдине, що мені випало на основі, тому що дев'яносто перший Stones е, мені попав в основу. І тепер я вам покажу, що мені випало на третьому аккаунті. Ну, там також випав не дуже дроп, тому що я на ньому знову ж таки не пройшов повністю турнір. Тож дивіться самі, що мені випало з нього. Ось такий, навіть я б сказав би, поганий дроп.
Але я хотів би більше оце от не показувати вам, що мені випало з турніру, а відкрити цю нагороду в зоряному абонементі. Але все одно покажу. Якщо що, це відео я знімаю в неділю, а викладу його в понеділок. Я вам вже показав, що мені випало з турніру. І тепер я дуже хочу забрати цю нагороду. Ось цю. Але давайте спершу заберемо всі інші. Тут вісімдесят другий гармаш. Гармаш. Тут ще якісь карточки. Кристалики. Монетки. Забираю монетки. Буду затягувати. Тепер м'яч заберу. Тепер знов монетки. І знов монетки. І найважливіша нагорода. Тут може випасти або вісімдесят восьмий Вінісіус Джуніор, або вісімдесят дев'ятий Фоден, або дев'яносто другий Сон. Ну, я хочу особисто Сона дев'яносто другого, але знаючи себе, коли я щось хочу, мені випадає найгірше. А коли я не очікую, то мені випадає щось круте. Ну, але давайте відкриємо, подивимося, що тут. Волкаут. Південна Корея! НАП! Тоттенхем! дев'яносто другий Сон! Це мені дуже сильно повезло тільки що. Я думав, що мені зараз вісімдесят восьмий Вінісіус випаде, а тут дев'яносто другий Сон. І коштує він одинадцять лямів. Я його ще навіть, певно, що зможу продати. Але я його поки що не буду продавати. Так, я його зможу продати. Але поки що не хочу. Та ні, я його не зможу продати, бо його ніхто не купить. Але все одно мені він зараз треба. Бо я дуже хочу поміняти собі схему потім, коли пройду повністю зоряний абонемент, заберу Дебройне і поміняю собі схему. Ой, на, на чотири два чотири. На ось таку схемку поміняю собі. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Сьогодні я вам показав, що мені випало з турнірів на трьох аккаунтах. І відкрив один пак, в якому мені досить таки сильно повезло. Ну що ж, всім па-па, до нових зустрічей!